Всім привіт, малята! Сьогодні я вас поведу в країну математики.
Дітки, погляньте, яка красива квіткова полянка. Ви знаєте, як багато весною цвіте різних квітів, але це незвичні, на них зображені приклади. А ще, дітки, у нас є вази. Вони також незвичні. На них що зображено? Так, вірно, цифри. Нам потрібно квіти зібрати у вазу. Розв'язавши приклади на квіточці, відшукуємо відповідну цифру на вазі і кладемо її до тої вази. Ну що ж, дітки, давайте спробуємо.
П'ять додати два дорівнює сім.
Чому ти положив до цієї вази?
Два. По, по п'ять, якщо додати два, дорівнює сім.
А тут зображена цифра.
Сім.
Так, молодець, далі.
Три додати шість дорівнює дев'ять.
Так. Яка цифра там?
Дев'ять.
Так. Ну, а тепер продовжуй далі.
Шість додати один дорівнює сім. Два додати сім дорівнює дев'ять.
Угу.
Сім додати два дорівнює дев'ять.
Так. Ну, швидше, Максим.
П'ять додати три дорівнює вісім. П'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Сім додати один дорівнює вісім. Чотири додати чотири дорівнює вісім. Три, сім додати три дорівнює десять. Шість додати чотири дорівнює десять. Чотири додати три дорівнює сім. Один додати вісім дорівнює дев'ять. Один додати дев'ять дорівнює десять. Два, вісім додати два дорівнює десять. Два додати п'ять дорівнює сім. Сім. Два додати шість дорівнює вісім.
Три додати п'ять дорівнює вісім. Дев'ять додати один дорівнює десять.
Молодець, Устимчику. До квітів прилітає дуже багато бджіл. Вони збирають нектар. Бджілкам потрібно допомогти зібрати соти. Ось погляньте на цю бджілку, яка сидить біля цифри якої?
Вісім.
Вісім. Нам потрібно, розв'язавши приклади, знайти відповідну соту. Ось погляньте, вісім відняти.
Та чотири дорівнює чотири.
Рівнює чотири. Куди стрілочка показує? Від...
На низ.
Вниз, так. Потім куди стрілочка показує?
Уліво.
Уліво, молодець. чотири.
Додати два дорівнює шість.
шість, так, молодець, давай. Дальше Устимчик сам.
Шість додати один дорівнює сім.
Так.
Сім відняти шість дорівнює один.
Так.
один додати два дорівнює три.
Три. Куди тут стрілочка показує?
Управо.
Управо.
Три додати два дорівнює п'ять.
Куди стрілочка показує?
Вниз.
Вниз.
П'ять додати чотири дорівнює дев'ять.
Молодець. Ось так Устимчик зібрав соти для нашої бджілки. Ну, давай, Устимчик, ще одну зберемо. Дітки, ви зрозуміли, що Устимчик рухався по напрямку стрілочки. Куди показує стрілочка, і біля стрілочки цифра, і знак відняти чи додати. І він потім продовжує по стрілочкам. Ось ще раз Устимчик сам зробить. Давай, Устимчик.
Дев'ять додати один дорівнює десять.
Куди дивиться стрілочка?
Униз.
Молодець.
Десять відняти чотири дорівнює шість. Шість додати два дорівнює вісім. Вісім відняти шість дорівнює два. Два додати три дорівнює п'ять. П'ять додати два дорівнює сім.
Сім до... відняти шість дорівнює один.
Так, куди стрілочка дивиться?
Угору.
І,
І направо.
і направо. Молодець, Устимчик. До квітів прилітають не лише бджоли, а хто ще, ви дізнаєтеся, виконавши графічний диктант разом з моїм помічником Устимчиком. Починаємо ми свій диктант від червоної крапочки. Тож давай, Устимчику, пригадаємо, де в тебе права сторона, де ліва, де вверх, а де низ. Молодець. Одна клітинка вправо, три клітинки вниз, одна вправо, дві вверх, одна вправо, дві вгору, дві вправо, одна вгору, дві вправо, три вниз, одна вліво, три вниз, одна вліво, одна вниз, одна вправо, дві вниз, одна вправо, три вниз, вліво дві, вгору одна, вліво дві, вгору дві, вліво одна, вгору одна, вліво одна, вниз дві, вліво одна, вгору дві, вліво одна, вниз одна, вліво одна, вниз дві, вліво дві, вниз одна, вліво дві, вгору три, вправо одна, вправо одна, вгору дві, вправо одна, вправо одна, вгору одна, вліво одна, вгору три, вліво одна, вгору три, три, вправо дві, вниз одна, вправо дві, вниз дві, вправо одна, вниз дві, вправо одна і вгору три. Що вийшло у нас?
Металик.
Молодець, Устимчику. Дітки, то здогадалися, хто ж прилітає до квітів, крім бджілок? Так, вірно, метелики. У нас зовсім незвичний приклад. Нам потрібно горизонтальні цифри з'єднати із вертикальними. За допомогою якого значка?
Додати.
За допомогою додати. Нам потрібно чотири
Додати два дорівнює шість.
і записати ось оцю клітиночку. Давай, Устимчику, працюй. Так. Дальше.
чотири додати чотири дорівнює вісім. чотири додати один дорівнює п'ять.
Притримуй правою ручкою, о, лівою ручкою. Дальше.
чотири додати три дорівнює сім.
Молодець. Так. Дальше. Яка слідуюча наступна цифра?
шість.
Шість.
шість додати два дорівнює вісім.
Так, молодець.
шість додати чотири дорівнює десять.
Дальше.
шість додати один дорівнює сім. шість додати три дорівнює дев'ять.
Молодець, Устимчик. Зрозуміли, діти, як додаються ці приклади? Дякую тобі, Устимчик, за допомогу. Устимчик, діти, закінчує старшу групу Чебурашка, і він збирається йти до школи. Сьогодні він показав нам, скільки знань і вмінь він отримав в дитячому садку. Молодчинка, Устимчик, ти мені сьогодні дуже допоміг.